Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Слобожанка. А що ми сьогодні придумали? А придумали ми збирати гриби у грудні місяці. Оце так да. Знову я не встигаю за сезоном, не встигла літом покупатися на Безлюдівці, не встигли ми восени поїхати по гриби, в Тимченки збиралися. Ну от зібралися вже сьоме грудня, а ми зібралися по гриби. Я в Бабаях біля озера. Небо сьогодні сіре, осіннє, справжнє. Позаду мене церква, зараз іде служба. Це монастир, навіть вірніше Архангела Михаїла. От, ми зараз на службі, а потім поп'ємо чаю, тому що холодно, і рушимо в ліс Бабаївський, в нашу таку подорож. Справа в тому, що в мене є подруга, яка веде канал про гриби, і вона все про них знає. І ось ми підемо в зимовий ліс шукати зимові гриби. І саме ми пройдемо через Бабаївський ліс. Вона тут ніколи не була, не знає, що росте. Якраз ми його дослідимо, подивимося, що там росте, чи є там якісь гриби. Пройдемо через Бабаївський ліс і плануємо дійти до Чорного озера, там, де криниця Сковороди і ресторан Сковорода. І там ми завершимо свою подорож. Тому, кому цікаво дізнатися більше про зимові гриби, які ще ростуть в цей час в лісі, які є їстівними, приєднуйтесь до нас, ми скоро вже вирушаємо. Покажу ще трошки церкву. Це монастир Архангела Михаїла. В монастирі є чудотворна ікона, яка мироточила, перед якою моляться, і все, про що просять, усе Архангел Михаїл надає по вірі. Грудень і ще досі хризантемки цвітуть. Через те, що тепло, не дуже холодно. А тут посадили якісь свіженькі. Навіть трояндочки. А тут похований архімандрит Петро. Він служив у цій церкві, люди його знали, ходили до нього, він ісповідь приймав. От він загинув улітку, на його будинок упав шахед. Яка кицюня тут живе. Красуня.
Ми починаємо нашу прогулянку, наш шлях. Тільки вийшли за ворота і вже знайшли гриб. Ну, це спеціаліст знайшов. Я ще нічого не побачила, вже шукаємо.
Это несъедобное. Это что-то такое. Ну, не, нет, а даже и не, не потому, что померзло, а потому что оно не годящееся.
Померзла. А,
То есть оно
Показую себе в цій подорожі, як я виглядаю, бо, можливо, глядачі мене й не бачили ніколи, хоч побачать, яка я є.
несъедобное, это, ну, это из серии каких-то таких непонятных, я их не знаю.
От. Ну, я в грибах нічого не розумію, а тільки хочу навчитися, ніколи не пізно вчитися чомусь новому.
Вот эти вот, кстати, говорушки перегнутые, такие рыженькие, вот такие вот грибы.
От, а так разом з нами йде спеціаліст-грибник.
Из них из, из, из этой серии есть
Зараз я її покажу. Ось попереду наш спеціаліст-грибник. Я дам посилання на її канал, де вона розказує про гриби, які бувають зимові, там, осінні, літні, все про них розкаже. Зараз ми їх просто шукаємо, дивимося. Я навіть відро з собою взяла, я ж по гриби йду. Подивимося, чи буде воно у нас повне. А, а ну і ще раз, що це таке?
маленький пока. Пока маленький, дрожалка оранжевая.
Ага.
Он пока еще маленький. Они бывают вот такие крупные. Его прямо в лесу можно есть. Это целебное, но не дай бог голод, не дай бог голод, да, то уже, уже съешь и уже голодный не останешься. Пока это маленькое.
а оце щось було, вже щось було.
Це, це щось померло. Причем такое что-то было круглое.
Виявляється, що гриби ростуть понад дорогою, тому що вони люблять, щоб їх збирали. А чим далі в ліс, тим менше грибів. Тому будемо йти понад дорогою і щось роздивлятися.
Знаєш, Веселка.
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 Ни разу не попадался мне. Вот я сколько занимаюсь грибами, там, допустим, девятнадцатого, двадцатого года, да, ни разу. Но я, во-первых, сама далеко не...
Так, що це у нас таке, розказуйте?
Потому что в земле, я думаю,
В давнину говорили, що так дивились, яка буде зима.
зима.
А тут нема черв'ячка. Кажуть, що всередині є черв'ячок. Якщо він живий, то зима буде теплою. Якщо мертвий, то зима буде холодною. Тут нема черв'ячка всередині.
<laughs> Це на що зими взагалі не буде.
Ну, от бачите, як сьоме грудня ми гуляємо по лісу.
По лісу збираємо гриби. Ой, щось іще знайшли.
Не знаю, что это такое.
А ну покажи, покажи.
Рядовка какая-то, но я не знаю, правда не знаю.
Он ще один.
Якщо не знаємо, тоді не будемо брати.
Ну, то не, может, и не так. Не, мы такое не берем. Мы такие не собираем.
Ми будемо шукати, кажуть, білі гриби, грузді тут є. Кілька днів назад назбирали.
Какая-то рядовка.
Будемо шукати далі. Сьогодні навіть сонечко нам світе, супроводжує наш шлях по лісу. І навіть не холодно, а дуже-дуже комфортно.
Что оно водянистое и очень такое неплотное.
Поки що ми знайшли тільки неїстівні гриби. Ми ще дуже мало ходили, ми тільки вийшли, хочемо відразу вже назбирати грибів.
Да, вот он.
Треба більше походити, уважно подивитися.
Трутовиков. Но это, да, это очень похоже сверху на траметес разноцветный, но это не траметес разноцветный, потому что под низом не такой гименофор.
Красиві, але ж не їстівні. Отак.
Умные речи.
Ідемо далі. Десь там пташки вгорі співають, ми їх не бачимо, а он бачу, літають. Але чуємо. Як гарно. Наша перша знахідка, як називається?
Опята осенние.
А п'ята... О, а чому такі здорові?
А вони вже, ну, крупненькие. Вот у них юбочка была. Ну, вот у них была юбочка порвалась.
Ага.
Вот они уже підстаркуваті.
Так вони їстівні їсти.
Естивні полностью.
Ага. Ура, супер. Не зря вже ходили. Ото неїстівне у нас, да?
Нет, нет, это из вот серии, которые очень похожи на траметес, разноцветные, но у него гименофор на другой стороне э, не полосатенький. Если я найду, вам покажу.
Як називається дрожжа оранжева, можна їсти прямо зараз.
Дрожалка оранжевая. Он не то что естивный, он невероятно целебный от многих заболеваний.
Хто дуже голодний.
В нем такое количество,
А ну давай спробуємо зараз.
на, у него такое количество антиоксидантов и разных
Чуть-чуть.
Ты пробовать точно не
микроэлементов.
Вот он
будешь.
А може я не хочу його
внутри какой.
А
їсти?
Я не.
просто без, безвкусный желатин.
Не хочу.
Безвкусный желатин.
М.
Щось тут грибів у нас якось небагато, майже нічого не знайшли, але багато равликів. Оце можна сюди приходити равликів збирати і здавати їх тим, хто буде потім їсти. Отут ще є отакі от на пнях ростуть, але вони не їстівні. Он. Дивимося, навіть вішанок немає. Щось у нас ліс попався нам не грибний взагалі. Хоч нам і дуже гарно йти, і тепло, і затишно, і сонечко нам гріє. І ми розуміємо, що ми не заблукаємо. От, але грибів тут чомусь нема. Хоча по дорозі нам казали в автобусі пасажири, що в Бабаївському лісі три дні назад знайшли грузді, білі гриби. Можливо, це ще якийсь інший є ліс Бабаївський, який ми не знаємо, де він. Ну, тут поки що нема нічого. Йдемо далі до ресторану Сковороди. Зараз спускаємося. Тут така балка, і там є такий струмок. Можливо, це біля струмка ще щось знайдемо, тому що зимові гриби, вони люблять вологу.
От саме оцих ракушек після равликів отут багато. Оцього добра повно замість грибів. Знайшли таке розкішне повалене дерево, можна пофотографуватися. Вже не зря прийшли в цей ліс, хоч фотографії будуть. Багато разів бачила цей струмочок, який тече від Сковороди понад трасою, коли проїжджаєш. І жодного разу я не була біля нього так близько. Ну, хоч подивлюся тепер. Багато дубів у цьому лісі. І оце теж, здається, дуб, якому вже років триста не менше, судячи по об'єму його стовбура. Дійшло ось такого е, моста, пішохідний міст. Здається, в Покотилівку. Він туди переводить. Ось такий пішохідний перехід понад трасою. Я думала, що я змерзну, мені вже так жарко ходити. Ще одне дерево повалене. А оцей зимовий гриб фламуліна, він є санітаром ліса, він поїдає дерева, і тому він росте там, де багато повалених дерев. От, а тут в цьому лісі немає так багато повалених дерев, тут немає стільки вологи, скільки потрібно для цього зимового гриба. І тому ми не можемо нічого знайти.
Также нам надо будет выехать, ну, это, дай бог, как говорится, это, где я знаю, и по, когда мороз, вот интересно, когда снег и мороз, тогда вообще красота.
Ага.
Когда эти э, грибы стоят замороженные, очень интересно их собирать. И вокруг снег, вокруг красота необыкновенная.
Ого, я такого навіть не знала, що може бути взимку сезон.
Да, вони заморожені. Их прям ломаешь с дерева, потому что фламулина содержит антифризовые вещества.
Ох ти.
Также, по-моему, и вешенка. Они то размораживаются, то замерзают, и дальше растут. То есть, наоборот, замерзают, потом размораживаются и дальше растут.
Ну, хоч у нас дорога рівненька, стежка гарна, ми не заблукаємо, і то хорошо.
Тропа здоровья у нас.
Да, у нас прогулянка, дихаємо, дихаємо повітрям свіжим.
Маршрут номер пять. Собираются еще.
Побачили гриби, і все вже для нас подія, хоч щось побачили, хоч якісь гриби в цьому лісі. От що найбільше радує, це погода.
Здавалося б, навколо все таке сіре і не радісне, а у лісі своя казка. Ось знову цей помаранчевий гриб, він їстівний, він як желе, його можна їсти відразу. Отак знімати з дерева і їсти, навіть не готувати.
Настоящий.
А це вже знайшли справжні гриби, і їх тут багато. Називається трутовик. Він їстівний? Гриб їстівний, трутовик?
Тут не, конечно, трутовик настоящий это.
Ні, не їстівний. А, просто і називається трутівник справжній.
Еще есть. Да, тут... Давайте мы его определим, что это такое по, по научному названию.
Щось, щось таке понаростало. Зараз дивимось.
А чем-то опять чага отличается?
Да, сейчас я расскажу зачем. Кур такой цветной, разноцветный. Вот тот целебный, тот собирают как лекарство или как чай заваривают. А это просто траметосы. Их много разных видов.
Щось таке тут побудували.
Все, считайте.
Напевно, щоб зсуву землі не було.
То есть это гриб просто, знаешь, самый лечебный из всех грибов.
Такі сходинки. Клас. Наша стежка то вгору, то вниз. Нам йти ще далеко. Далеченько. Якби щось знайшли, гриби, було б нам цікавіше. Ось,
Один в один.
А ну, а ну, а ну попробуй по этому посмотреть по гуглу.
познаходили.
Их такое количество.
Кстати, а знаете, почем мы с вами топчемся?
По ландишах чи ні?
Нет, это пролеска.
Нет, это не ландыш.
А що це?
Очень на пролеску похоже.
А, может быть.
Голубые которые.
Видное.
Отут гриби якісь.
Вот это что мы находим, да, и тут.
Міцена якась там знайшли. Щось таке, хоч якісь гриби. Неїстівні якісь.
Наестивнее.
Выглядит красиво.
Красиво, да.
Зато гриби знайшли у лісі.
Чага, она как уголь и растет только на березах. Это трутовик настоящий
Ага, це у нас трутай.
Не, он валяется
Настоящий.
называется.
специально для розжига взял, срезал, сварки пойдет.
Ним можна пічку розпалювати.
Да, надо еще срезать.
Да, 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 да. Выдаст.
Оце лише отакі зустрічаємо. І, і отакі.
Несъедобні мецени всякие.
Всякі неїстівні. А їстівних немає. Можливо, вони тут восени є, опята там, і ще якісь маслята. Ну, ми цього не знаємо.
Скорее всего, что могут быть сыроежки. Сыроежки, я, кстати, первый же я нашла, там валялась сыроежка, но плохая. Тут могут быть сыроежки, но по сезону.
Вроде опаснее.
А?
Опасненько эти
Гадите, я увидела ложные белые грибы. Горчаки, знаете?
Да.
А, да, ру- они розовые под
Розовый гименофор.
Розовая э,
этим.
Но я сейчас вам расскажу тоже интересную вещь.
губка такая.
Я смотрела грибоведов, очень серьезных людей, которые у них там книги свои, все это. Значит, этот гриб съедобный. Он съедобный, когда его высушить.
Мгм.
Он вроде бы как не горький, они говорят. И он употребляется, когда человек заболел простудным заболеванием. С него варят потрясающе вкусный суп и едят. И он не горький. Я в этом году высушила, еще не ела. Так что вопрос Да.
Так що будемо робити? Перевіряти чи може не будемо перевіряти?
Горчаков немерено.
Там немерено.
А- Они на почке просто похожи.
Да, да, розовые вот это вот.
А мы э, в Сосновке как-то белый гриб, белый гриб.
Мгм.
Мы его, э, по-моему, срезали или сорвали. Короче, он у нас распался на две половинки, но э, он мгновенно стал синим.
Ага.
Мы такое видели первый раз.
Можно, можно, синяк его называют. Тоже целебный целеб.
Наша точка Б, куди ми йдемо, це ресторан Сковорода, Сковородинівська криниця і Чорне озеро. Стежок по лісу виявилося багато, тому ми йдемо по направленню в сторону Сковороди. І виявляється, чим далі в ліс, тим більше грибів. От вже стає цікавіше. Григорій Сковорода гуляв цим лісом, дописав тут байки харківські. За переказами він оперся на свій посох. В цьому місці забила криниця. Зараз ця криниця охороняється законом. Там поруч знаходиться ресторан Сковорода. І саме туди ми зараз ідемо. Пройшли вже половину нашого шляху, грибів не назбирали. Ліс, виявляється, не той, де ростуть зимові гриби. Ми просто йдемо, гуляємо, насолоджуємося повітрям свіжим, природою і вивчаємо, що ж тут росте в таку пору.
Навозник мерцающий.
Гриб-навозник, так, їстівний.
Сейчас они в прекрасном, в прекрасном состоянии. Вот беленькая, видите, внутри все. Но если бы мы жили тут, как говорится, три метра до дома, мы бы это все сорвали. И он очень вкусный. Их единственное, нельзя употреблять с алкоголем. Вот, очень вкусный. Но я думаю, что мы их брать не будем, потому что дома мы будем часа через четыре, а то и через пять. И вот целая, кстати, команда их, видите. Навозник мерцающий.
Із живих тварин побачили ще мишу лісову, яка бігла, тікала. Ну і все, що ми тут знайшли. Да, далі у нас трішки більше грибів, навіть от навозник знайшли. Вже цікавіше стає, а то все ходимо, ходимо, нічого не можемо знайти. Відро з собою взяла, так пусте додому і понесу.
Скамейка, да?
Трутовик, на якому навіть сидіти можна. Оце так міцний, а це так гриб. А там знизу іще, а там он іще. Я думаю, що цей ліс і ця прогулянка дуже чарівні весною, коли тут багато пролісків. Я впевнена, що вони тут є. Я навіть бачила весною, що тут багато пролісків. Коли починається перше сонечко, будуть аромати весінні. Сюди можна буде приїжджати і гуляти. Ну, влітку, само собою, тут чудово. І коли золота осінь, напевне, теж дуже гарно. Але неочікувано для мене, коли вже грудень місяць, все таке сіре похмурий, такий похмурий настрій. І тут стільки емоцій, скільки краси в цій природі. Це неочікувано. Знайшли дуже великий опеньок. А ось іще.
Ну, це пропав.
Ось іще опеньки. А й ззаді там ще опеньки.
Давай я його. Да?
Ого.
Дуже старий вже.
Він уже дуже старий, але це опеньок. Ну, щось таке знайшли, якась там кандолія сатерела, але вони різні.
А оце калібія, це такий
Ну, покажи отой гриб, оцей покажи.
Сатурела колдобія.
Сатурела колобія. Щось за гриби такі, але гриби ж знайшли. Отакі ми грибники користуємося штучним інтелектом. Що він нам розкаже про ці гриби?
Ну, потому что тут такие грибы, что
Що ми їх не знаємо.
Пілілісничок черепчастий.
это ужас.
Або
Щось ми йшли, йшли по стежці, і стежка закінчилася. Залишилося лише направлення движення. Кудись нам туди, в ту сторону. Я ж думала, що підемо так, щоб через ліс, щоб не просто по дорозі йти через село, щоб нам цікаво було. Наче була стежка, і вона закінчилася. Шукаємо тепер дорогу. Залишилось там два кілометри пішки йти. Так, який дуже великий у нас залишок дерева. І весь обліплений грибами. Що ж це за гриби? Де наш спеціаліст? Що це за гриби в нас?
І ще ось такий грибочок виріс. Цікавий взагалі. А це у нас був дощовик, і він уже висох. І знову міша, миша там бігала. Ой, яке сонечко яскраве.
Ляпка это.
Виявляється, все ж таки гриби тут є, і їх було тут багато.
Юбочка, да? Да, да, кольцо это двигается, оно
Тут ще зонтик знайшли. Отакий ще. Але гриби тут осінні були. А саме зимових, які ми сподівалися тут знайти, їх немає, вони в цьому лісі не ростуть. У нас був привал, перекус, трішки збилися ми з дороги. Зараз нам треба вийти на дорогу, щоб потрапити до ресторану.
бедное дерево росло, росло. Ну, а вон тебе какую кинул.
Століття.
Точно брать нельзя.
Ага, це вже почерніло, ці брати вже не можна.
Почему их тяжело домой донести? Они очень быстро чернеют.
Ага. Знайшли цілу поляну навозників. Ну це ж гриби, гриби. І ось так само. Знайшли таке місце для відпочинку, стоянка з туалетами, з дитячою майданчик, можна на качелях покататися, на гойдалках. От, і посидіти, відпочити, перекусити. Так, і тут ще й написано про ліс щось цікаве, як купувати дрова, мангал є, місце для пікніка. Нарешті ми дійшли до нашого пункту Б, пункт призначення. Це криниця Сковороди. Пройшли ми по карті чотири кілометри. Ну, здається, що було більше, тому що ми кружляли, там трішки заблукали, то у нас стежка закінчилася, то на нову дорогу вийшли. От, і врешті-решт ми дійшли до криниці Сковороди. Це історичний пам'ятник, історична пам'ятка, о, отак. От, криниця, яка за переказами з'явилася завдяки Григорію Сковороді. Він тут гуляв, його посох занурився в землю, потім з'явилася криниця. Цей е, пам'ятник охороняється законом. От, тут проходять різні заходи культурні, можна набрати водичку. І далі ми вже звідси підемо з вами до ресторану Сковорода. І про криницю Сковороди, і про ресторан Сковорода є окреме відео на моєму каналі, воно літнє, таке тепле, можна буде подивитись. Он зліва у нас водичку можна набрати. Ну і там у нас зображення з історія, біографія життя Григорія Сковороди.
Ми прийшли в ресторан «Сковорода». Влітку тут дуже гарно. Зараз поприбирали всі столи, всі альтанки, всі навіси, балдахіни. І зараз тут так по-осінньому сумно чекаємо зиму, тому що тут зимою теж проходять свої заходи, проводять е, з різними там гарячими глінтвейнами, е, купаннями, чанами і так далі. От, а ми все ж таки підемо зараз, купимо собі каву в ресторані, трішки зігріємося після нашого доро-, нашої дороги. Хоча нам було жарко, ми не померзли. От, але вже е, друга година дня, вже відчувається, сонечко сідає, вже стало прохолодно. От. Хтось там так розказує, що зараз подивлюся. Ось, мабуть, чи гуси, чи лебеді, чи щось незрозуміле, не знаю. Щось розказує таке. От, у мене є окреме відео про ресторан «Сковорода», так як він виглядає влітку. Кому цікаво, шукайте на каналі, можете подивитися. Загалом це все наша Харківщина, наша Слобожанщина. Ну, гриби ми знайшли, ми їх не назбирали, тому що ми не ризикнули їх збирати, їсти, але загалом гриби є, і ліс тут не дуже грибний, не такий, як Змійов, там, ще десь де сосна, і Тимченки, там, Краснокут, саме грибний ліс. От, ну, загалом ми прогулялися, повітрям подихали, кортизол весь з нас вийшов. От, ми сподіваюся, що я трішки схудла, тому що ми йшли не менше чотирьох кілометрів, може більше пройшли. От зараз п'ємо каву і повертаємося в Харків. До нових зустрічей. Залишайтеся на моєму каналі, ставте реакцію, якщо вам подобається, і буду далі знімати якісь цікаві відео. Здається, в ресторані можна купити глінтвейн. Я відчуваю його запах, як він гарячий гріється, і в якихось самоварах. Оце так да. Супер. Ми зайшли в ресторан, а тут справжній камін. Звичайно, ми не могли собі відмовити у каві в ресторані «Сковорода». Кава тут дуже смачна. Американо і американо з молоком. Тут накриті всі столи, посудом накриті, ми питаємо, куди можна сідати. А нам кажуть, а ми ж вас чекали, це ж для вас усе накрито, сідайте куди хочете.